Спакуємо замовлення разом із вами, покажемо наш склад і магію ваших коробочок. Зберемо замовлення Банникова Антона. Він замовив дисплей до Lenovo Tab пі одинадцять. Ходіть зі мною, покажу, де він у нас знаходиться. В цій кімнаті у нас знаходяться дисплеї до планшетів, і ось дисплей, який нам потрібен. На цих всіх поличках лежать дисплейні модулі, які вже перевірені нашим відділом якості. І, відповідно, мають штамп перевірки. Дисплейчик є, ну що, ходімо запаковувати. Так. Перевіряємо дисплей, чи ніде не побитий, чи немає ніде сколів. Так, все чудово. По системі відгружаємо. Є. І підбираємо коробочку, в якій поїде наш дисплей. Беремо ще додатковий поролон, щоб дисплей не рухався по нашій коробці. Це замовлення ми відправляємо новою поштою. Також у нас є кур'єрська доставка тричі на день по містах, де є наші склади. А наші склади є в Києві, Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях та Кам'янці-Подільському. І в Коломиї. Ось так наші склади пакують ваші замовлення.